Вітаю вас, друзі! На перший погляд, здавалось би, який може мати стосунок наказ Андропова про ліквідацію Володимира Івасюка, наказ, який у письмовій формі, очевидно, все ще зберігається в архіві К Г Б на Луб'янці, до давньої назви України, як вона звучала на латині. Проте, дослухавши це відео до кінця, ви переконаєтеся у тому, що такий зв'язок існує, а також у тому, що перед Україною невдовзі виникне необхідність повернути собі свою ранньосередньовічну назву Велика Рутенія. У перекладі з нашої мови назва Русь латиною звучить як Рутенія. І з чим це пов'язано, тема, до якої ми повернемося згодом. А насамперед важливо усвідомити той факт, що в західноєвропейських латиномовних джерелах, починаючи із раннього середньовіччя, територія України та середньовічна українська держава, як правило, називається Рутенією. І в той же час, панове, слово «Рутенія» ніколи не застосовувалося до колонії Русі, розташованих на території сучасної Російської Федерації. Тобто західноєвропейські автори протягом століть розмежовували Русь Рутенію та її колонії, завдяки чому саме слово «Рутенія» містить в собі могутній потенціал для відновлення історичної справедливості. Багато із вас, друзі, читали такий бестселер світового масштабу, як праця британського історика Нормана Дейвіса «Європа. Історія». Цей автор у цій книзі на сто четвертій сторінці українського видання згадує як доведений факт гіпотезу польсько-американського археолога Марії Гімбутас про те, що батьківщиною усіх індоєвропейських народів є степова частина України. Отож, панове, ніяк не скажеш, що Норман Дейвіс є упередженим до українців. Але в іншому місці цієї ж праці Дейвіс пише такі речі, які шокують кожного українця. Мовляв, українська народність сформувалася лише у сімнадцятому столітті. І ви цьому не дивуйтеся, панове, дев'яносто п'ять відсотків західноєвропейських істориків є невігласами у відповідному питанні. Наприклад, на французькому сайті genealogies крапка org, над матеріалами якого працювали відомі західноєвропейські історики, написано, що Данило Галицький, мовляв, був російським королем. Те ж саме написано і про його сина Лева Даниловича.
Звідки ж таке масове невігластво в західних наукових джерелах? Звідки ж таке масове невігластво в західних наукових колах? А звідти, панове, що протягом століття Росія оголошувала себе спадкоємцем давньої Русі, що нібито доводить сама її фіктивна назва, яка перекладається із грецької мови як Русь. Кажучи іншими словами, у добу середньовіччя москалі були підколоніальним народом наших предків, проте їм згодом пощастило переконати цілий світ, ніби все було навпаки, і скільки б ми їм не говорили, нашим західним партнерам, про те, що вони жорстоко помиляються відносно нашого минулого, це не дасть жодного результату, доки вони не побачать це наочно, тобто до того часу, доки ми не повернемо собі нашу давню назву, яка свідчить про тяглість державницької традиції українського народу. Отоді вони відразу ж почнуть піднімати історичні джерела і розпочнуть докопуватися до істини самостійно. Я розумію, що багато наших співвітчизників, зокрема і моїх глядачів, скажуть, а навіщо нам міняти славетну, поетизовану назву Україна, до якої ми так звикли, на давню забуту латинську? Навіщо нам міняти думку якихось там західноєвропейських істориків та пересічних громадян Західної Європи про наше минуле? Адже вистачить із нас вже того, що ми з вами про нього знаємо досить непогано. Не поспішаючи дати відповідь на цю заувагу, поставлю перед глядачами таке запитання: за що радянські кегебісти вбили Володимира Івасюка? Ви скажете, за те, що «Червону руту» співали у всьому світі, навіть у Японії, що призводило до шаленої популяризації української культури. Погоджуся, що в цій версії є частка правди, проте чому це мало так налякати шефа ка ге бе Юрія Андропова? Адже у відповідну добу не лише Володимир Івасюк, але й інші виконавці української пісні досягали значного міжнародного успіху. І при цьому їх ніхто не вбивав і навіть не переслідував. Скажу більше за це.
Якби Івасюк не написав «Червону руту», він би жив і творив до цього часу. Іноді потрапляється в житті таке, що величезний успіх містить в собі потенціал великого горя. У цьому конкретному випадку здавалось би, чому? Здавалось би, пісня про кохання, яка не містить жодного політичного підтексту, не могла ж становити така пісня якусь загрозу для автора, навіть у тому випадку, коли спецвідділ ка ге бе аналізував її на предмет благонадійності. А те, що цей спецвідділ ка ге бе мусив аналізувати текст неймовірно популярної «Червоної рути», у цьому не мають сумніву всі громадяни, які знають про особливості функціонування цього спецвідділу. А тепер спробуймо реконструювати окремі деталі. Уявімо собі кабінет Андропова, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. На столі лежить доповідна записка такого змісту. В результаті розслідування встановлено, пісня «Червона рута» створена, скоріше за все, на замовлення українських буржуазних націоналістів. Під брендом «Червоної рути» криється спроба популяризації Червоної Рутенії або Червоної Русі. Червона Русь – давня назва Галіції, Бандерівської України. І зовсім не обов'язково, панове, щоб автори цієї записки вірили у правдивість її змісту. У цьому випадку Андропов би мав віддати наказ інсценувати самогубство Івасюка для дискредитації його пісні, що, власне, тодішній шеф ка ге бе й зробив. У творах Юрія Федьковича, які входили до шкільної програми в радянську добу, є згадка назви «Червона Русь». І це не стало підставою для того, аби ці твори викинули зі шкільної програми або заблокували їхнє перевидання. Проте латинська назва середньовічної України Рутенія у радянську добу була забороненою. Чому? Бо сама ця назва є незаперечним документальним спростуванням приналежності москалів до Русі. Тож у тому випадку, якби Україна повернула собі цю історичну назву і почала називатися Великою Рутенією, у Кремлі почали б божеволіти. Чому не Рутенією, а Великою Рутенією? Тому, панове, що на півдні Франції регіон Руссильйон, який історично мав таку ж назву, як і Україна.
В античну добу він називався Рутенією. І цей збіг не випадковий. Але у цьому відео розповідати про нього не буду, позаяк питання займе дуже багато часу. Скажу лише, що Окситанська Рутенія де-факто є малою Рутенією, а Україна Рутенією великою. Отож, коли Україна візьме собі назву Велика Рутенія, це буде історичним спростуванням двох інших, більш пізніх назв – назви Малоросія і назви Великороси. Всім відразу ж стане помітним, що ці дві назви є фейковими нашаруваннями, які не мають нічого спільного із історичним минулим. Можливо, багато хто з вас, друзі, ті, хто цікавиться провіщеннями, читали свого часу пророцтво про те, що за наступного президента Україна навіть змінить свою назву. Я вважаю, що це дуже ймовірне пророцтво. Ви, очевидно, помітили, панове, що за всю нашу історію, коли наша країна носила назву Україна, вона ніколи не була незалежною, а коли й була, то її незалежність щораз опинялася під дамокловим мечем, що зараз ми всі усвідомили. На мою думку, це очевидно пов'язано із нумерологічним кодом слова «Україна». Спочатку цю тему я хотів висвітлити вже в цьому відео, проте у такому випадку я не встиг би дати його на суботу. Тому продовження цього відео під назвою «Код України», якщо буде на це Божа воля, побачите наступного дня, в неділю.